Коростенське телебачення нещодавно запустило ностальгічний проект «Погляд у минуле», в якому друге життя отримали архівні відеозаписи нульових, 90-х, 80-х років, а найстаріше, неймовірно, 1963-го. На ньому у зимньому парку розважається покоління періоду хрущовської відлиги. Не всі зрозуміють і не факт, що більшість згадає, проте цікаво всім хоча б одним оком зазирнути в минуле, в той період, коли виростали багатоповерхівки, будувались стадіони, храми, реконструювались площі, споруджувались пам'ятники, які, здавалось би, прикрашали наше місто завжди. І от архівні кадри дарують унікальну можливість подорожувати в часі, ще раз прогулятись берегами повноводного Вужа, посумувати за колишніми гойдалками в парку, згадати свою молодість або ж і дитинство. Можливо, на цих кадрах хтось впізнав себе. Навіть за якихось 5 років багато у нашому житті змінюється, що вже говорити про десятиліття. Чи пам'ятаєте ви ті часи, коли у Коростені професійне свято залізничників прирівнювалось до загальноміського? Або коли всі бажаючі могли ознайомитись з військовою технікою з нагоди Дня протиповітряних військ? Або коли востаннє всім містом зустрічали весну? З тих чи інших причин одні традиції забуваються, започатковується щось нове. Місто відбудовується, стає привабливішим та сучаснішим. Проте завжди приємно поринути у спогади. Попереду ще багато цікавих випусків передачі «Погляд у минуле». Посприяти цьому можете і ви, шановні глядачі. Якщо ви маєте ретро-відео або фотоматеріали нашого міста, будь ласка, приносьте до нашої редакції за адресою вулиця Красіна, 3. Давайте поностальгуємо разом.